Наступний Ян Вовчок. Тож, Ян, розкажи про свої сильні сторони.
Ну, я спортивний, комунікабельний.
Добре, Ян. Невеличкий тест.
А це точно співбесіда на консультанта в Циртус?
З тобою каші не звариш, хлопче. Що ти знову затіяв? Чому ти тут?
Дідо, на лівому березі твориться якась хрінь, і я маю щось з цим зробити.
Їде мене, друже, хоч дорога й темна, опирась двох вен, червона та зелена. Тут літає морок, струм біжить ліниво. Знайти хочеш проблем, тоді тобі наліво. Яку чекати далі проблему світу? Демони знесли нашу лісову. Ти попав не в казку, не в повість, не в фентезі, це кінець світу на лівому березі.